Завжди рідніший той землі куточок, де ти живеш і де ти народився.
Багато різних легенд та переказів пов'язано з походженням назви міста Перещепино. Кажуть, що багато з них пов'язані з ім'ям козака Перещепи, який проживав на цих землях. В цьому році ми будемо відзначати двісті п'ятдесят п'ять років з моменту заснування міста.
Юлія Базя, двадцять дев'ять років. Народилася Юлія у звичайній щасливій родині службовців. Від самого дитинства вона чітко знала, що обере професію вчителя. За добірку віршів, надісланих на творчий конкурс «Берегиня України», Юлія Базя була нагороджена грамотою та орденом «Берегиня України», який їй вручив перший президент Незалежної України Леонід Кравчук.
Вас вітає активна молодь Перещепинської О Т Г.
Наша зовсім молода громада площею п'ятсот сімдесят три квадратних кілометри об'єднує двадцять один населений пункт з населенням двадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят шість осіб.
Ми запрошуємо вас до подорожі підприємствами разом з фахівцем Новомосковського міськрайонного центру зайнятості. А які перспективи освіти у нашій громаді?
Ну, взагалі ми зараз працюємо над тим, щоб наша освіта в громаді розвивалася і прогресувала. Я взагалі зацікавлена в тому, щоб наші діти отримували достойну освіту.
Мгм. А, Ми от відвідували різні підприємства нашої громади, де працюють наші батьки. А, Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, які професії будуть е, актуальні е, саме на території нашої громади?
Я так вважаю, що на території нашої громади будуть дуже такі, ну, потрібні професії, це робочі професії. Тому що ви ж знаєте, що нас, наш регіон взагалі сільськогосподарський в основному. І тому нам потрібні будуть досвідчені механізатори, нам потрібно буде досвідчені е, слюсарі, токарі. Ну, це робітничі професії, які дійсно, вони, мабуть, завжди достойні поваги, але не завжди зараз на даний час оцінені.
Наше підприємство в такому стані, як воно є, воно працює із дев'яносто восьмого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, і напрямки у нього є три. А це саме вирощування продукції в полі, це рослинництво, пшениця, ячмінь, буряк, соняшник, соя, кормові культури, кукурудза, заготівля сіна, соломи, а сіно і соломи – це друга галузь, це тваринництво. Значить, це і велика рогата худоба, і вирощування свиней. І остання третя галузь – це вирощування шампіньйонів. Значить,
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про ваше підприємство та за якими напрямками воно працює.
Перещепінська оперативно-виробнича служба є структурним підрозділом Юлівського цеху з видобутку нафти, газу та конденсату. Основне завдання колективу, нашого трудового колективу, це видобувати та надавати газ споживачам.
Е, Якими перспективи розвитку саме ваше господарство та чи планується у майбутньому відкривати нові напрямки чи філії?
Перспективи розвитку нашого господарства пов'язані з відкриттям нових родовищ та буріння на них нових свердловин. Це, в свою чергу, дозволить нам відкривати нові робочі місця в нашому регіоні. Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому ми відкриємо нові перспективні горизонти з хорошими запасами вуглеводнів.
Мгм. А скажіть, будь ласка, які професії зараз в пріоритеті в вашому господарстві, які будуть актуальні та затребувані в майбутньому?
У нас є фільтрувальники, є жаровщики, є е, пресовщики стоять на пресах, є грануляція цех, є екстракторщики, цех екстракції у нас.
Що ви радите, які предмети здавати по З Н О, щоб отримати посаду якусь в нашій громаді?
М, Звичайно, наше підприємство завжди буде потрібно таких людях, як володіють якимись первинними е, знаннями в механізації. Тобто це, е, я вважаю, що потрібна математика, фізика. Е, Наше підприємство, е, основний його привод нашого підприємства, якщо дивитися з технічної точки, це електропривод, тому фізика і опять математика. Ну і це технологи, які займаються прийманням і роботою з зерном. Е, Ну, тут, звичайно, ті потрібні це е, біологія, щоб трошки розуміти, що робиться з зерном, які процеси в ньому відбуваються.
Володимире Івановичу, якою ви бачите нашу громаду в майбутньому?
Шикарно.
В нашій громаді проживає багато талановитої та обдарованої молоді. А які е, зараз існують конкретні програми для розвитку цієї молоді? І чи існують вони взагалі?
Ну, я ж говорю, що от эту про- ми першу програму взяли на спортивно-масову роботу. Раз, есть.
Скажіть, будь ласка, професії будуть затребувані та в пріоритеті саме в нашій громаді?
Ну, в нашей громаде сейчас уже есть потребность у кадрах. Поэтому разные люди нужны. Я же говорю, что у нас в основном аграрный такий регион. И сегодня уже есть кадровый голод на такие специальности, как механизаторы. Но механизаторы это, э, скажем так, высокая квалификация, потому что техніка сьогодні наскільки сучасна, і з комп'ютерами, з усім, що люди потрібні толкові, грамотні. І сьогодні цих кадрів немає. І, е, я, знаючи, спілкуючися з директорами цих агрофірм, допустимо, зарплата е, механізаторів і комбайнерів, які на цих машинах працюють, від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч в місяць, ну, коли працюють.
Володимире Івановичу, от ви нам розказали про людей працездатного віку, як вони впливають на нашу громаду, так? А як, на вашу думку, ми, тобто молодь, як ми вплинемо на розвиток нашої громади?
А ми ж з вами починали говорити, що починається весна. І ми починаємо облагоражувати наш город. Посадимо квіти, де, не, де ми в парку поставимо вам, як там, Wi-Fi зони, да, щоб ви там пішли, відпочили, общалися.
Да.
Ну, давайте нам задачі.
Агрономом і поступити в Дніпропетровський аграрно-економічний університет. Для цього мені потрібно здати три предмети: це українська мова, література, біологія та математика. Чому я вибрав професію агронома? Бо мені подобається біологія. Сім'я, ну, якби працює в цій аграрній сфері. Батько працює в компанії «Поділля Агрозахист», займає посаду регіонального директора Дніпропетровської та Полтавської області. І як я нащадок, хочу продовжити цю сімейну професію.
Я хочу стати вчителем, бо вчителем була моя бабуся, я хочу продовжити її справу. Я дуже люблю дітей і хочу їх навчати.
Ем, На мою думку, вчитель повинен бути чуйним, е, терплячим в першу чергу, також е, розуміти дітей, їхні почуття, е, справедливо ставитися до всіх, е, з любов'ю та повагою також відноситися до них.
Ми побували на багатьох підприємствах нашої громади.
І дослідили, що переважна більшість їх керівників – це випускники нашої школи. Ми побачили, що найбільш затребуваними професіями є робітничі, також професії аграрного комплексу і спеціалісти з ай ті-технологій.
Підприємства потребують молодих спеціалістів з високими діловими якостями.
Я думаю, з молоддю цієї громади ми ще будемо працювати, і кожен в цій громаді знайде своє місце.